Доброго ранку!
Ага.
Давно не знімала я наші прогулянки з Кеті і з мамою.
Да.
Вот жопка наша біжить, чекає зустрічі з пацанами. Ти жопку надухала, мама?
Да.
Жопку духаємо, тому що що-то вони на неї почали реагувати як ей, як на дівчинку.
Кать.
І пристраюватися. Ні, ні, навіть не шукай.
Ні. Достаю, достаю.
Вот, і вот это прям мучились ми. То мама знайшла рішення. Трошечки, ну не сильно, трошечки духає її жопу, і тоді вони <laughs> не пристають. Ну, вона стерилізована, але все одно є періоди, коли вона якось пахне для них по-особливому.
Стерилізовано.
То гуляли, гуляли, вообще ніхто, вообще ніяких реакцій. А потім в якийсь момент, да, всі різко, і давай же ж вот это все. Ну, це ж не прогулянки, це ж ужас якийсь. У них же ж вони нікого не чують, не слухають, у них глаза скляні стають у кобелей. І все.
Ну так прямо їди.
І Кеті не може зрозуміти, що сталося, що вони вдруг поміняли до неї відношення, на них починає кидатися, відганяти. Ну, в общем, перевірочка. Наскільки хорошо замерзло Дніпро.
Ага. Ну, замерз.
Кеті постійно перевіряє. Вчора провалилася. Да? Вчора провалилася.
Да.
Мама, ну ти хочеш як Кеті? Ти ж не Кеті. <laughs> Кілька днів вже тримається такий мороз, що дуже...
Класний льод зараз для коньков, дивись.
Та да.
Гладь замерзла.
Да, конечно, для коньков.
Ні, ну.
Особенно там.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, коли хорошо вже.
А, ну якщо б воно да.
Коли хорошо льод стане, що рівно, ну, замерзло, коли штиль був.
Да, конкретно такий льод, не тоненький.
Да.
Ну, ми не будемо перевіряти. Бо Кеті вчора перевірила. По пояс.
Да, ну вона ж йде туди, де води попить.
Бач? <laughs>
Занесло, да?
Ні.
Не сідають, да?
А, дивіться, тут у нас така протока получилась, і тут постійно качки збираються. Отак їх багато. І тут тусять.
Кеті, до мене.
<laughs>
Пошли.
Перестали ми давати Кеті вкусняху кожен раз, коли вона підходить і отак просить. Кажу, давай їй тільки тоді, коли ти її сама покликала. Коли сама вона прийшла просто, а дай мені що-то. І мама кожен раз давала. То тоді вона не кожен раз підходила на команду до мене. Оно.
Давай, бери, бери.
А тепер вона підійшла сама, типу, ми їй нічого не даємо. Потім відбіжала Моїй Кеті до мене. І вона сразу біжить, тому що знає, що потім не дадуть, коли сама прийде, коли захоче. Надо йти, коли звуть. Вот.
Ой, Віка, щось тут дує, може назад пішли.
Да. Кеті!
Кеті, до мене.
<laughs> Я говорю, дивись, яка щаслива тепер собака біжить до тебе завжди.
До мене, йди бігом, давай, давай.
То всегда нехотя із третього чи п'ятого чи десятого разу. А тепер кожен раз радісно така аж лапа. Так, от там йшли хорошо, а сюди вийшли на цю сторону дує.
От по тому маршруту, що або
По центру пішли.
на ужас. Пішли туди всередину.
В лісочок, да. А ці тусять тут класно їм вообще.
Всім все.
Отут на митниці у нас копають щось.
Ні, все.
Трактору там, это, тут що-то планується.
Щось будуть строїти.
Чи пляж, наче підняли вгору туди.
Ну да, ну оцю горку ото ж там поставили.
Оце розкопали. Ну, горка, я думаю, тут не при чому. Вот это все не ради горки затеяли.
Ні, я понимаю, но я маю на увазі, що може вони її теж планують, щоб вона в воду, ну, падали.
Ну, фіг його знає, що вони там планують, ну, побачимо влітку.
Типа аквапарка тут.
Тут міняють все, перекопують, міняють.
Мені здається, що...
Русло річки тут збираються поміняти, мені здається.
Да, мені здається, що тут якийсь аквапарк построять.
Та вже про це писали. Пишуть тільки про, що на Рів'єрі роблять комплекс готельно-ресторанний якийсь ще будуть будувати. Вот. Ми не проти, хай будують. Як оце їм не холодно в дупу?
Хорошо їм, бачиш, диви, які мордочки щасливі.
Да.
Все в їх добре.
Риби тут завались.
Да.
О, фунтик.
Ні, то не фу.
А, ні, не фунтик.
Кеті, сюди, виходь, виходь, виходь отсюда. Бо ще побіжить.
А вона чекає, поки ти скажеш заветне слово.
Ага.
<laughs> Вона тепер почала маніпулювати. Отходить куди-то в кусти, куди ми знаємо, що вона, ну, вона знає, що будемо звати її. Типу, щоб там нічого не сожрала. І вона така вже поняла, що треба щось зробити, щоб мене покликали. І тоді дадуть вкуснягу. От, так що такі хитрюлі вони, ці собаки взагалі. Ні. Ні. <laughs> Буває, що слід хапає, вона по-різному себе поводить, а буває, що щось унюхала з їжі. Теж я вже відлічаю. Коли вона слід по сліду йде, у неї там одна мова тіла, сказати так. А коли вона щось учуяла, що сожрать хочеться,
Кеті, ну незручно по льоду ходить, незручно.
то вона зовсім по-іншому виглядає в цей момент. І це ми вже <laughs> січом з мамою. Я сьогодні молодець. <laughs> Я сьогодні навчалася і продовжую навчатися там на комп'ютері. Бачите, вже Це капець. Але нічого. Головне, що поступово все вкладається в голові, по полочках розкладається. Вчора я зробила паузу, я нічого нового не дивилась, не намагалась зрозуміти. А сьогодні у мене знов з'явилося таке бажання продовжити. От, тож поступово заповнюю свої пазліки, складаю в голові. Це я про крипту. Зараз мені потрібно відвести маму на день народження до тьоті Іри. Вона мене попросила завести її на її машині, назад її привезе Андрюха. А я заберу Кеті і ми прийдемо сюди. Алло.
Вже нагрілася, виїжджаю.
Ну все, давай, спускаюся.
Давай.
Коротше, щоб Кеті там не гавкала, бо останнім часом вона знов почала гавкати, коли сама вдома. А мама там надовго до тьоті Іри, вона каже, може, ти у мене посидиш з Кеті? Ну, не сразу, а там через 3 години, щоб ти прийшла. А я кажу, ні, давай я краще до себе заберу, бо тут я навчаюся, а там я буду просто сидіти. От, тому зараз відвезу маму, заберу Кеті і повернусь додому, повернусь до навчання.
О!
<laughs> Ми вже їдемо, а мама тут включила ж камеру і вже спостерігаємо ми за Кеті.
Ао!
Вона просиділа, ну, з хвилин 30-20.
Да, десь півгодини десь вона мовчки сидить.
Ну да, ми ще на пошту заїхали. І все, і включила сирену. Ау.
Ау, <laughs> все вже.
Да. Сидить, очі світяться.
Так.
Ось все.
Ну от що це робить, понимаєш?
Ні, не видно.
І от як от мені вечором десь піти погулять, це просто капець якийсь. Ну не можна вийти, потому що от это все. А днем нет. На.
Ну, скучно. Ну, точно як сирена в цьому.
Угу.
Не налаштовується. Ох і Собакевич.
І саме ж головне, що це ж сусідка моя, що надо мною, вона от в цій кімнаті, що в мене кухня, а в неї тут спальня, телевізор, все, вона там постійно. Це вона в неї під нею виє. О-о-о.
Скучно. Сумно мені, сумно мені.
Я ж кажу, от що подивилися, як я ухожу. Вона взагалі не реагує, йди куди хочеш.
Да. Лежить у себе в лежанці.
Вивернеться, лежить.
Ти ж не заїжджай туди, щоб я не виїжджала потім.
А, ну ладно, хорошо, піду пішочком.
Та, да, пішочечком трошки. Отак от все. Іду за собакою забирати.
<laughs> Ще й переливами різними, це ужас.
Ой, я не можу.
Все,
Это что тут за пес? Пес тут, что это тут за пес? Гавкал, а? Іди сюди. Да. Отак от сиділа і нудьгувала, нудьгувала собака тут, да. Залишили на півгодинки саму, що робити тепер? Не знаю я. Та все, пішли в гості до мене, що тепер робити? Я тут не хочу сидіти цілий вечір сама з тобою. Без діла. Вдягайся, йди. Пошли. Виходь, виходь. Вдягаємо. Угу. Іди сюди. Давай. А, камеру надо виключити. Іду. Та не збий тут этот. Стій. Так, успокойся. Ні, ми так не підемо в такому настрої. Ти маєш заспокоїтись. Ей, ей, іди сюди. Іди сюди. Сюди, сядь. Подожди, подожди, дай. Нашийник одягнемо нормально. Да, заспокоїмось спочатку. А потім підемо. От ключик від машини лишаємо тут. Спокійно. Дуже задоволена, що це, да, що уходимо. Так, де у нас тут світло? Ось тут. Спокійно.
Все, йдемо додому, верніше, в гості. Кеті йде в гості, да, Кеті? Ні, ні. Мусорку ми не нюхаємо, навіть не думаємо про це. Ох, і дубарік. А вона шукає маму, вона не розуміє, що це я з нею гуляю. Пішли. Що це? Де мамочка? Де Таня? Кеті, стій. Дорога, стій. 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 Тут погано видно, такий перехід темний, що краще не рипатись. Ходімо. Ну і дубарь. Забрали ще посилку з поштомату. Кеті, йдемо в гості. Така напряжена, напружена. Не знаю, що відбувається. В замішательстві трошки. Ти умница, да? Ти умница, розумниця. Чекає, що їй робити, я скажу. Кеті, проходь. Можна, заходи. Можна, да. <laughs> Можна понюхать тут все, да. Сейчас я тобі постелю твій пледик. Там закрите вікно, нічого не видно, да. Ох, і розумна собака у нас стала. Ох, і порядочная, да? Порядочная не то слово. Так, все, включаємо підсвіточки всі наші. Так. Так. На стол не ліземо, Кеті, не перевіряємо. І отак. Все. Так, ось. Ой, вуха холодні, змерзлі вуха, да, змерзлі вуха. Дивись, Кеті, які в мене рибки нові. Нові красиві рибки, можна позалипати. Дівчата пишуть, надивились на ваш акваріум і теж такий хочемо. Ей, ні, ні, не можна. То для рибок корм. Тобі він теж пахне, да? Не можна. Ні, ей, ей, ні.
Теж таки, кажуть, хочемо акваріум. Да, прикольний. Але і клопоту теж достатньо. Знаєте, поки навчишся цьому всьому, рибки то зелень розводиться, то ще якісь там черв'ячки розводяться, то ще щось, то риби хворіють і вмирають, то мутніша вода. Коротше, поки от це все ти навчишся робити, то гемору теж багато. Але якщо це захоплює, то ці всі клопоти, вони все одно приємні. Ну, типу, цікаво цим займатися. От. І коли потім такий результат раз, і вже там вода не мутнішає, не зеленішає, все там розраховано, рибки живуть, активні, не хворіють, то дуже класно. Сомік оцей один здох. Да? Просто от позавчора, вчора бац, лежить на дні мертвий. Не знаю, що сталося. Від голода не міг здохнути, тому що ці соміки буває, що вони не встигають їсти, бо рибки з'їдають. Ну, все одно це дуже швидко було б. Не так швидко це відбувається. І вони худнуть, видно по ним, що вони від голоду худнуть. Ні, це щось йому тут конкретно не підійшло. Сподіваюсь, в цьому буде все нормально. Якщо там місяць-два проживе нормально, то докуплю ще таких. Ну, може, з ним щось було не так. Буває таке теж. Ей! Ти що там робила? Не можна? Не можна? Вот. Иди сюда, моя хорошая, да, вот это твоя, да, вот тут можешь располагаться и чувствовать себя як дома. Як дома. Будемо тут чекати Таню, да, вона сюди за тобою прийде. Вуші нагострені <laughs> назад прислуховується, де вона? Де вона, моя хазяйка любима? Де вона? Віку я теж люблю, но Таню більше, потому що вона мене годує тричі на день, і ще й бонуси бувають, да? Тому без неї моє життя не уявляю. Так, все, пішла я учитися далі. Так, давайте подивимось, що мені тут прийшло з iHerb. Щось я мамі замовляла, по-моєму, магній. І собі щось замовила. DIM. Оце дуже класна добавка, дівчата, для дівчат, у кого є ендометріоз, міоми, всякі кісти. От це виводить естроген зайвий, токсичний, який вже відпрацював, і він має виводитися, а він неправильно виводиться і йде знову
В кров всмактується. От этот DIM допомагає вивести. Оце найкраще для детоксу печінки. Ага, от бачите, як два сразу взяла. І кальціум деглюкарат теж. От оці дві добавки дуже класно для детоксу печінки саме від відпрацьованих гормонів естрогенів. Прям рекомендую. Різна дія. Тобто можна і те, і те вживати, але я зазвичай п'ю або те, або те. Да? Я одне пропила, закінчую, п'ю інше. Ну, а по нормальному, то треба, наприклад, зранку оце, ввечері оце, або зранку в обід оце по одній капсулі, ввечері це. Ну і так чередувати. Можна все і вранці, і ввечері, і те, і те. Так, це у нас магній, це для мами, у неї закінчився. Гліцинат. Гліцинат або бігліцинат, неважливо. Всі посилання я залишу під відео, кому надо. От я ж казала, я там багато всього замовила. Скільки я випила заліза за життя. Сьогодні мама сміялась, каже, ти вже маєш в аеропорту дзвеніти, коли проходиш <laughs> скрізь рамочку. От. Оце залізо теж класне, але тут маленьке дозування, всього лише 25 мг, а треба 100 мг вживати, щоб якщо є дефіцит, ферритин низький, то треба вживати не менше 100. От, тому я вживаю 4 капсули зранку і не просто одне залізо, а обов'язково з вітаміном С. Ось таким. Вітамін С у вигляді содіум аскорбат. От. Отут написано, отут содіум аскорбат, тому що він не впливає на кальцинування судин. От така тема. Його можна приймати на довготривало. Залізо довготривало ми приймаємо, да, у кого є дефіцит, у кого залізодефіцитна анемія. І вітамін С, з ним краще засвоюється залізо. От, але звичайний вітамін С з аптеки, там обична аскорбінова кислота. Її не можна приймати довше 30 днів, довше місяця. На упаковці там так і написано, тому що починає відкладатися кальцій в нирках, <laughs> пісочок, і кальцинуватися судинки. Ну, впливає на кальцієвий обмін. А цей можна приймати на постійній основі, крім того, він не подразнює шлунок, у кого ще чутливий шлунок, він взагалі підходить. Якщо зранку 4 капсули оцього і одну оцього на ще серце. А це з їжею.
А от этот магній, бігліцинат або гліцинат, він діє як заспокійливо, таке трошки седативний ефект є, тобто на ніч прям, ну, десь за годину перед сном або прям перед сном можна вживати, буде допомагати засинати. Тут дозування 200 мг в двох капсулах, тобто одна капсула 100 мг, а треба 400-600 мг. Тобто таких капсул треба випивати за раз доза 4 мінімум. Тоді є сенс, ну, как би буде якийсь результат. 4-6. Немає послаблюючого ефекту, тільки розслаблюючий в плані засинання і психіку. Кеті лягла на килимочок. Психіку стабілізує від стресу. Так, ну все, все я вам розказала. Всі посилання лишаю під відео, вони вже з вбудованим промокодом зі знижкою. Готувала там ще шоколадочку, собі мацун, хочу щось куснути і будемо навчатись далі. Вже пішли графіки, аналітика, і от це все. <laughs> Опять незнайомі слова, ну нічого, вкладемо все поступово і будуть принаймні знання. Максимум, що я звідси чекаю, то що я зможу на цьому сама заробляти. Якщо ні, якщо я не захочу сама ризикувати це робити, то я зможу дати в управління гроші цій команді, тому що я розумію, що вони шарять. Ну і це можна перевірити, побачити це все в доступі їх, ну, скільки вони заробляють, скільки втрачають, тобто чи можна їм довіряти гроші. Всі втрачають, всі заробляють, але є ті, які більше заробляють, ніж втрачають, а є ті, які більше втрачають, ніж заробляють. Є ті, які більш ризиковані роблять ставки, оці всі зділки, а є ті, які заробляють менше, тому що ризик нижчий. Тобто, ну, от оце надійніше, да? Тише едешь, дальше будеш. <laughs> От это от по такому принципу. От, так що я думаю, що в будь-якому випадку я користь отримаю, чи, ну, і просто отримати знання, які там розвивають мене як людину, як особистість, да, ще якась пласт інформації, варіант заробітку, щось для свого розвитку я отримаю з цього. Прокачаюсь, ще якусь навичку вироботаю. Ну, коротше, класно. Я люблю таке.
Все, я трошки, ну не трошки, а так конкретно повчилась, опять загрузилась, завантажилась інформацією, <laughs> все складніше і складніше. Але я тримаюсь.
Ай, Собакевич, тільки що мамі відео зняла, це прикол, звісно, зараз покажу вам. Ну, по-перше, вона зараз сидить <laughs> і дивиться на мене з-під лоба. А ось я мамі відправила.
Прошу увагу. Вона що-то мені хоче сказати, що їй пора вже спать, наверное. Вот. Да. Повертайся додому. Тебе тут дуже чекають. Там вона лежала, лежала, все було нормально, потім пішла, постояла біля виходу, тепер прийшла, сіла, мене гіпнотизує.
Ляглася. Ляглася, вуші на стрьомі, слухає, що там за дверю, чекає. Коли ж за нею вже прийдуть? <laughs> Мама подивилась, пише, їду. Ось така домашня собака, преданная. Дві тваринки у мене, дивіться, які. Кеті, то був дзвонок у двері, да. То був дзвонок у двері, да.
То есть погулять, мамочке погулять нельзя, да? <laughs> Нельзя мамочке погулять. Да.
Ей, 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 тихо.
Тихо, тихо.
Ні, ні, ні.
Тихо, тихо, тихо. Все, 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 все. Все, ты моя, моя, все, моя, моя собака моя.
Так, не впісяйся.
Да, тихо, не уписайся, я уже все, да. Мне нельзя вообще. Ти ж з Вікою була. Ну що ж так, ну що ж ти була з Вікою? Ну я ж тебе не залишила саму дома. Я ж тебе з Вікою залишила. І що ти оце мені не дала погулять, уже мені приходять, що там, що?
Ей, Кеті.
Уже мені тут відео приходить, Кеті вже додому надо, да, все.
Я ж казала, що прийде вона за тобою.
Нічого золото. Так, стоп, ні, там нічого немає. Давай сюди лапи, отак. Покажи, як ми робимо. Ні.
Зайчик.
Не так. Не так. Ні.
О, Боже, Боже, ну тебе подивіться на цю собаку.
Ти скучила. <laughs> Скучила собака.
Да, да.
Ну да, скучила.
Лежала, очі не сомкнувши, лежала рівненько, глаза відкриті, така дивиться в точку в одну, просто.
Все там нормально. Давай. Давай лапы мне сюда, давай. Сидеть. Не, стой, сидеть. Сядь. Сядь. Вот так, давай, лапы вот так. Вот так, вот так.
Золотой собаки. Золотой мой собаки.
Все, Кеті, забрали тебе, забрали, ну все, да, підеш додому спати.
Да, да.
Вона вже думала, може, я тут її спать залишу. Я не знаю, що там в тій голові було. Ми вже і м'ясо їли, і кефір.
А, то ви вже повечеряли, да?
Та ні, ну ми не вечеряла, я кусочок маленький порізала, ну, коли ми прийшли зразу, щоб вона розслабилась.
Да.
Потім я вечеряла, їй теж давала, я в руку сир раз і дала, вона вилізувала у мене.
Там ничего нету, Кэти, сумка пустая.
Потім кефір знову вилізувала.
Ты поставь, поставь.
А вдруг там торт?
Нет.
Ти ж була де? <laughs> Чого без торту?
Ой, торта даже кусок съела, торта, да.
Ай-яй-яй.
Кусок торта съела, да.
Короче.
Мой золотой ты. Да, что, идем домой? Домой идем, да. Да, идем домой, да. Вот такой мой золотой лапкой меня, да. Вот так лапочкой, да. Да, да. Мой сладкий такой, да. Мы идем домой. Ой, ой, мой золотой, домой идем, да. Домой, домой, да.
Все.
Да, вот так, вот так.
Отак. Отака любов.
Вот так вот. Ай, да.
<laughs>
Все, давай ошейник одевай и пошли. І шапочку мені ще дай.
Шапочку?
Ну, яку-небудь платочок, шапочку, все равно, щоб холодно. Я ж на машині.
А. О, ух ти. Магній воно твій, дивись.
Ну, можна платочок, якийсь, шапочку, шарфік.
На тобі.
Без різниці.
На тобі. Ти любиш такі штучки.
Ага, хорошо. Давай. Да. Ого.
Раз і закручує. Капір називається. Все.
Так, дякую.
Будь ласка.
Дякую. В дитячий садочок здавали. Не дуже були задоволені. Вихід. Все, ми пішли. Пока.
Пока.
Спасибо, Любусь.
Будь ласка.
Давай.
Отак от. Все, а я йду умиватись і буду лягати спати. Зараз 9:30, поки вляжу, ще там книжечку послухаю. І зустрінемось з вами завтра. Бувайте!